Я шел з третьої групи, а влк сняла групу. Я так розумію, питання про те, що інвалід прийшов до ТЦК проходити влк, а влк визнала його придатним або обмежено придатним. Денис, чи можна таке взагалі собі уявити?
Дивіться, ну, по-перше, влк не може вам зняти групу. влк, компетенція їх визначення ступеня придатності вашого до військової служби. За результатами влк ви, як особа з інвалідністю третьої групи, можете цілком бути визнані повністю придатним до військової служби або придатним з обмеженнями. При всьому цьому, отримавши довідку влк про вашу придатність повну або з обмеженнями, ви все одно залишаєтесь особою з інвалідністю, яка згідно із законом, а саме статтею 23 про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, маєте право на відстрочку. Тому це не смертельно. Якщо ви бажаєте оформити відстрочку як особа з інвалідністю третьої групи, довідка влк про навіть повну вашу придатність вам у оформленні відстрочки не завадить.